Усім привіт, панове! Давайте з вами виростимо кристали мідного купоросу. Вони будуть ось такого блакитного кольору. Почнемо з того, що приготуємо розчин мідного купоросу. Для цього насипемо мідний купорос в якусь ємність та залиємо окропом, бажано невеликою кількістю води, для того, щоб потім насипати ще більше мідного купоросу, для того, щоб перенаситити наш розчин, для того, щоб він міг кристалізуватися і таким чином в ньому утворювались кристали, які ми так хочемо з вами добути. Після того, як ми його приготували, треба залишити його остигнути. А коли він нарешті остигне, необхідно його процедити через марлю або серветку. Таким чином ми отримали чистенький розчин, і якщо ми візьмемо банку, в якій це все остигало, то ми можемо побачити, що там вже трошки образовувались кристалики. Ми можемо знайти там декілька маленьких. Виберіть самий гарний, який вам сподобався, прив'яжіть його на ниточку та занурте в вже процежений розчин. Ну і закріпіть десь там на серединці. І почекайте десь добу. Ну, десь ніч, на ніч залиште. І за ніч от ось таке от у вас може образуватися. Я якось не розраховувала, що воно буде, ну, на нитці рости, а не тільки на кристалі. А потім нам треба приготувати або новий розчин перенасичений, або е, перенасичити той, що в нас вже є. Я поставила на водяну баню, довела до кипіння і потім просто додавала ще більше мідного купоросу. Ну а коли ваш новий розчин буде готовий, то треба робити все те саме, дати йому остигнути, процедити, залишити всередині ваш кристалик на ниточці та почекати ще одну ніч або добу, коротше, скільки ви можете чекати. Сподіваюсь, ви виростили дуже красивий та файний кристал. Після цього вам необхідно покрити його звичайним лаком для нігтів, для того, щоб він не вступив з реакцією з оксигеном та не почав руйнуватися. А після того, як ви покриєте його лаком, то все, можете ставити його на паличку та любуватися ним. Всім дякую за увагу, до наступних зустрічей!